Всі почули ви дзвінок. Він покликав на урок. Кожен з вас вже постарався, до уроку готувався. Тож девіз тепер згадаймо, красиво читаємо, чітко відповідаємо, мову свою розвиваємо. Послухайте загадку. Намалювати можна нею будинки, хмари і поля, зелену затишну алею, високі гори і моря. Зачарувати можна нею, така вона чудова й гарна. Ти знаєш, як зовуть цю фею? Її зовуть, звичайно. Сьогодні до нас на урок завітала фея Фарба. Подивіться, вона принесла вам кошик, а в ньому малюнки: яблуко, груша, слива, апельсин, банан, ананас, персик, виноград, вишні. Як одним словом можна назвати ці всі предмети? У фруктах, діти, міститься дуже багато вітамінів, що потрібні для того, щоб ви росли здоровими і не хворіли. Відомо приблизно 30 вітамінів. Їх позначають літерами латинського алфавіту. А, наприклад, забезпечує нормальну роботу очей. Вітамін Д потрібний для утворення і зміцнення кісток. Вітамін С допомагає організму боротися з різними хворобами. Вітаміни групи В потрібні для кращої діяльності мозку. Необхідно споживати якомога більше вітамінів. Фея Фарба пропонує вам побудувати звукові моделі слів фарба, фрукти. А тепер давайте познайомимося з літерою Ф.
Троє поросяток Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф принесли вам цікаве завдання. Квітка семицвітка. Ви повинні будете назвати слова, які починаються на літеру Ф. Ім'я. Колекціонер марок. Квітка. Урок. Професія. Людина-мрійник. Птах.